Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні про інше. Я Інна і хочу розповісти про полив кавунів. Можливо, ця інформація комусь буде потрібна, можливо, хтось так вже знає, можливо, комусь буде цікаво. Дивіться, тут в мене росте ось декілька гібридів кавунів, які я висаджувала розсадою. Коли висаджувала, як покажу, прикріплю відео. В кінці можна буде подивитися. Тут я висадила 20 саджанців. Небагато. Перший раз висаджую їх розсадою, тому, можливо, трохи із сроками я запізнилася. Треба було трохи раніше, але ось вони, знаєте, вже ростуть. Ось такі кавунчики. Ранню урожай не вийде отримати, але щось, бачите, отакі вони є вже. Якось в одних більше листя, в інших менше. По-різному ростуть. Деякі ось чомусь сохнуть, видно, кліщ треба обробити. Ой, зараз така спека, що не зрозуміло, що їм і робити. Ось такі вони тут, ну, різні, є і маленькі, є і нав'язалися і більші вже ж, бачите, перші. Є ось такі маленькі. Що хочу сказати про полив. Капельного у нас немає. Також немає води багато, щоб поливати. А зараз ще, коли ось виключають світло, а в нас вода залежить від світла, то це ще одна проблема. Але ж полити потрібно, тому що спека, ну, дуже велика спека зараз у нас стоїть і, ну, воно не росте, стоїть. Як поливаємо? Дивіться, хочу ось до прикладу. Використовуємо ось такі зрізані бутилки 5-літрові. Вони ось замулено вже, щоб видно було. Такі ось трубочки вставлені, дирочка, трубочка. Ставлю під корінь і наливаю в таку ємність воду. А так як тут 20 саджанців, ось таких 20 бутилок ставимо. І ось вони, так, бачите, водичка потрохи Не знаю, чи видно виходить, де воно там. Іде в землю. От. І земля краще зволожується. Дивіться, якщо підживлення робимо, то також сюди розводимо, виливаємо, і рослина отримує поживні речовини таким маленьким, ну, потрішки вона лиється, ну і так виходить добре. Поливати потрібно раз в тиждень, ну так як рекомендують. От, коли така спека, раз в 3 дня бажано, звісно, б це зробити, ну не завжди виходить. От. Але знаєте, ну, результат непоганий все-таки. Вода в землю вбирається, рослина бере. Так само вона гарно візьме і поживні речовини, якщо ви додаєте добриво. Ну, це, звісно, коли у вас небагато рослин, ви можете так полити, витратити час. От, звісно, коли це на полі чи десь, де багато висаджено кавунів, там іде капельне зрошення і це все. Ну, в кого є, в кого нема, просто так ростуть. От. А коли умов немає, то ось такий спосіб пропоную, спробуйте. Виходить гарний результат. Таким чином можна поливати не лише ось кавуни, можна і перець, і помідори, ну що там кому треба полити. Ну, помідори не так потребують вологи, а от перець він потребує. В цьому році він теж дуже поганий чомусь. Через те, що жарко, і через те, що вологи мало. Ну, так виходить. Ну, ось таке коротеньке відео. Можливо, комусь воно стане в пригоді. Поставте вподобайку. Чекаю на коментарі і миру нам. Ну і бажано, звісно, гарних врожаїв, тому що ми працюємо і чекаємо на якийсь результат.